Дуже ґрунтовно ситуацію на Банковій описало видання «Економіста» британське. Ми тепер багато чого нового знаємо, але і багато чого старого підтвердилося. В тому числі того, що я говорив вам. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Так от, багато хто у нас в Україні вважає, що Єрмак – це таке абсолютне зло, це людина, яка все зіпсувала, це агент Козир чи не Козир, який там впливає на Зеленського і змушує його робити якісь речі, і Зеленський у нього маріонетка, і тому треба прибрати Єрмака, і тоді хороший цар стане ще кращим, а поганих бояр треба поміняти. Тут всьому в цьому є десь правда, а десь неправда. І економіст нам м'яко пояснює, що тут правда, що тут неправда. Ну, перше, що поганих бояр хороший цар хоче міняти і постійно їх міняє. Ну, може, тому що вони йому набридають, може, вони щось від нього хочуть. Ну, уявляєте, приходить старий друг і каже, ну, зроби мені те-то, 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 те-то. А той каже, ти що, сам не можеш зробити? Ну, я не можу, бо там... І він від нього відсторонюється, каже, вони мені набридають. І тут з'являється маестро Єрмак, який хоба! І немає якого-небудь хорошого колишнього старого друга. Замість нього з'являється інший, більш прислужливий, більш лояльний. Ну і ясно, що його контролює трохи більше Єрмак. І це на користь Зеленському, тому що йому не треба особисто щось робити. Це все може виконати Єрмак. Це називається маніпулятивне управління. Тобто це не так, як ви собі уявляєте. Прийшов Єрмак і сказав Зеленському, так, чувак, тут давай швиденько роби оце, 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 бо я тобі зараз зроблю. Ні, це маніпулятивне управління. Створюється спеціальна ситуація навколо першої особи, коли до нього не доходить вся інформація, а та інформація, яка доходить, нею маніпулюють. Таким чином у лідера складається хибне враження про певні предмети. Ну, припустимо, він починає думати, що Буданов чи Залужний, чи там хтось іще, вони запеклі вороги, що вони щось готують. А чому? Ну, тому що була місяцями і роками подавалася вибіркова інформація Зеленському. В одному випадку вона подавалася так, щоб це було натяком на якісь там особливі погляди. Ну, умовно казав, там хтось сказав, да йолі-палі, скільки можна. Йому хопа, це на стіл. Ага, це ж він заговор проти тебе готує. А ти що, чувак, просто, ну, і так далі. Тобто, Ключова історія в тому, що Єрмак не є гравцем, він є, по суті, виконавцем волі Зеленського і громовідводом для Зеленського. От що дуже важливо, що він виконує функцію поганого поліцейського. І таким чином, якщо раптом щось стається, він каже, я нічого не знав. Ну, пам'ятаєте, як у Трампа він каже, ми не знали, що зброю перестали Україні постачати. Ну, невідомо, 4 рази міністр оборони переставав постачати зброю Україні, а ніхто про це не знав. А коли дізнавалися, повертали все назад. От приблизно та сама історія тут. З приводу Чернишова дуже цікаво. Виглядає так, що Чернишов – це замовлення Банкової, щоб його там посадили і так далі, і так далі. І дуже цікаво, що тоді виходить, що Зеленський його закликав сюди і пообіцяв щось, що йому буде все добре, сподіваючись, що його тут посадять, чи що відбувається. Бо економіст подає це так, що Захід намагається знайти контакт з Зеленським, і у них було два способи контактувати. Це Єрмак і Чернишов. І через Чернишова впливали на президента, і через Єрмака. І в цій боротьбі має залишитись хтось один для маніпулізації, і тому почалася операція з його дискредитацією Чернишова. Але це не означає, що Чернишов хороший. Просто зрозумійте самі, що коли йдеться про корупційну систему влади, коли всюди відкати, всюди там і так далі, і так далі, ніхто не може там бути, ну, хорошим. Може бути темно зелений, брудно зелений, зелений з плямами, брудно зелений і так далі. Тобто там не може бути порядної людини на якійсь високій посаді. Ну, бо як ти будеш в цій? Ну, по-перше, тобі треба брати хабарі знизу і передавати їх нагору. Ну, може, ти будеш робити це не сам, може, твій зам буде це робити, ну, суті ж це не міняє. І друге, тобі треба самому проводити певні інтереси в інтересах певних людей. І ти можеш або це виконувати механічно, або можеш проявляти фантазію і до цього всього додавати таємно ще якісь свої списки, ну, грубо кажучи, Зеленський хотів би отримати таку-то, таку-то користь від такої-то справи. А ти ще хочеш тут хрестиком повишивати і ще трошки підзаробити себе. І тут тебе можуть на цьому піймати, і внутрішня розборка може тобі сказати, ах, ти такий сякий, більше так не роби, не крадь у нашого вождя. Отаке щось. Оце так працює мафіозна структура, корупційна схема. Звичайно, я не знаю, як це працює у Зеленського, але ми бачимо, що відбувається зовні. Ми бачимо, як корупція є всюди, в лікувальних комісіях так, в ТЦК так, на виділенні чого-небудь так, на купівлі зброї так, на всьому так. Тобто всюди вона є. І таким чином абсолютно зрозуміло, що жоден чиновник на жодному рівні не є причетним до корупції, або він її мовчазно покриває, ну, типу, я тут ні до чого, тут у мене зам є, або сам в цьому бере участь. Таким чином, коли ми говоримо про будь-якого сьогоднішнього керівника великої структури, в тому числі про Буданова, в тому числі і про Чернишова, і про Єрмака, і Шмигаля, і Свириденка, і кого завгодно, вони не можуть не мати дотика до корупції. Ну, це неможливо. Ну, тому що, якщо ти, ну, не сам особисто, але хтось у тебе в команді цим займається, тому що, ну, грубо кажучи, ти хочеш купити для своєї структури безпілотники, ти ж не можеш купити їх просто так. Тобі їх треба купити у підприємств, які займаються корупцією. Ні, ну вони тобі особисто продають не по корупційній ціні, а по заниженій ціні. Але це зразу виникає питання. Я сам спілкувався в таких випадках. Вони кажуть, ви розумієте, собівартість у нас менша, ви праві, ви це знаєте, ви порахували, але ми не можемо вам продавати дешевше, ніж ми продаємо офіційно Збройним силам. Чому? Тому що тоді всі здогадаються, що у нас відкати. Ну, от приблизно так це звучить. Тобто, умовно кажучи, дрон коштує 15 тисяч, його продають за 20, але продати тобі їх за 15, хоч їм це і вигідно, вони не можуть офіційно, тому що якщо вони продають вигідніше, дешевше, то тоді всім стане зрозуміло, що продаючи по 20 завишеною ціною, вони просто 5 оці віддають комусь наліво. От така приблизна історія. Тому ніхто в корупційній державі не може бути непричетний до корупції. Причетний був і Залужний, безумовно. Це не означає, що він брав гроші, але він знав, що відбувається. Він не міг не знати, що міністр оборони продає яйця по 17 і так далі, і так далі. І інша річ, що він міг сказати, ну, хлопці, я не займаюся вашим бізнесом, я тут керую військами, так само, як скаже Буданов, я не знаю, я господарством не займаюся, у мене є зам, який там купує. <laughs> Але ми ж розуміємо, що цьому заму впіхують все те, як впихують і в будь-якому іншому підрозділу. Ну, така приблизна історія. Тому вибору у Заходу між хорошими і поганими в оточенні Зеленського немає. Є прийнятні і неприйнятні. От Чернишов для них був прийнятний. Він розумний, з ним можна було просто поговорити. Ну, корупціонер, ну так всі корупціонери в цій владі. А Єрмак неприйнятний, тому що він, ну, Суто людські якості такі, що вони не дозволяють європейцям і американцям сприймати як людину, з якою можна говорити. І тому вони намагалися вибудувати інший місточок, і от побачили те, що побачили. Таким чином виходить, що влада може зливати своїх корупціонерів тоді, коли це потрібно. От пригадуєте оці вороги народу, які були при Сталіні. Спочатку вони були беріями, потім їх садили. Тобто, грубо кажучи, ти наближаєшся до влади, по мірі наближення до влади ти створиш більше і більше корупційних речей, інакше тебе туди не приймуть. Коли ти наближаєшся до влади і починаєш набридати владі, чи їм потрібна жертва, вони тебе списують і абсолютно справедливо в багатьох випадках тобі пред'являють твої звинувачення. Вони кажуть, так ви ж крали. Так він каже, так ж. І в таких випадках ключове це зробити так, щоб людина була заплямована, щоб всі знали, що вона корупціонер, але щоб вона не сіла і не розказала, що насправді відбувається. Тому цих корупціонерів з Банкової їх відстороняють, охолоджують і нічого з ними не відбувається. Ну, припустимо, прекрасний опозиційний політик Разумков. Ну, це ж він привів Зеленського, це ж він обдурив український народ, що Зеленський розумний і у нього там є інтелектуальні якісь помічники і так далі. Він привів, і там їх багато було всяких тоді. От. І чи не знав він, як працює його команда, від кого вона залежить і так далі? Знав, безумовно. Чи є на ньому відповідальність за те, що відбулося? Безумовно. Чому він мовчить про це? Ну, тому що це ж його відповідальність, не він, що він буде розказувати про те, що він сам у всьому винен. Він наголошує на тих моментах, які до нього не мають стосування. І таким чином кожен в цій команді обов'язково замазаний. Ну, це корупційна схема авторитарна, вона так працює. І виходить, що те, що відбувається сьогодні, те, що відбувається постійно на Банковій, це певна зміна якихось лідерів, тих, які приїлися і не цікаві Зеленському, на інших. А це виглядає ніби боротьба за Єрмака за владу. Це він там все робить, він поганий. Бо якби був Зеленський сам, він би своїх друзів, всіх цих порядних людей, він би ніколи не спихнув з їхніх посад. От це так відбувається. Насправді, ця історія нагадує, ну, припустимо, найбільше вона нагадує ситуацію з Кучмою, коли всі вважали, що той чи інший помічник чи голова адміністрації Кучми, він такий головний, рішучий, тому що, ну, не було такого при інших, навіть при Порошенко взагалі ніхто не говорив про те, що керівник адміністрації там чи може щось вирішити. Всі розуміли, що це просто технічна кандидатура. При Януковичу всі знали, що в офісі президента, ну там, ну є такий офіс президента, але говорити треба з Януковичем, з його радниками, синами і так далі, і так далі. При Ющенку теж коливалося, коли Порошенко був головою РНБО, то якісь рішення намагалися там прийняти, а потім після відомих скандалів боротьби між Порошенко і Тимошенко і так далі, і так далі, воно теж все розслабилося. А от при Кучмі таке було. Кучма мав своїх там керівників адміністрації, які нібито все вирішували, от, і нібито вони керували країною, всі казали, що табачник чи там хтось іще, це такі от люди, які все вирішують. Насправді вони вирішували тільки те, що їм дозволяв вирішувати Кучма. Приблизно те саме відбувається і тут. Отже, ідея про те, що цар хороший, а бояри погані, справедлива тільки наполовину. Тільки наполовину. В тій частині, де бояри погані, а в тій частині, де цар хороший, несправедлива, не підходить. Треба думати, як цю формулу модернізувати, покращити і змінити. Давайте краще зробимо так. Цар поганий у відставку, бояри погані у відставку. Нафіг нам потрібен цей царський режим. Давайте повернемося до демократії. Коли і як, і це дуже цікаво, тому що про вибори, які можливі, і які, можливо, Європа змушена буде не визнати, про це теж багато пишуть. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Я не скажу, що наступному, тому що там є деякі теми, які треба більш гаряче обсудити зараз, обговорити, але в одному з найближчих відео ми це з вами обов'язково поговоримо. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що додивилися до кінця. Я останнім часом намагаюся не робити такі довгі сюжети, традиційно, як раніше, по 15 хвилин. Намагаюся робити їх 5-10, тому що я розумію, що часу літом у вас немає, треба йти кудись на природу, бо, ну, в таку спеку, ясно, і так далі. Це у мене тут холодно, а у вас ж да, холодно, тому що у мене такий прохолодний по ранках бункер. <laughs> Дякую вам, підписуйтесь, слава Україні!